Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі. Я Тіфані Майер. голова ФБР стверджує, що китайські хакери готуються посіяти хаос серед американців і завдати шкоди інфраструктурі, такі як водопровід та електромережа. Китай робить кроки, щоб дістати доступ до нашої критично важливої цивільної інфраструктури, яка гарантує нашу безпеку та процвітання, а також готується її знищити. Пентагон вводить обмеження на діяльність дедалі більшої кількості китайських компаній через їхні зв'язки з військовиками КНР. Але який вплив це матиме? А що про це думаєте? Ви напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили. На капіталійському пагорбі директор ФБР Крістофер Рей попередив конгрес про кібероперації Китаю, спрямовані на найважливіші об'єкти інфраструктури США. Деталі у Сема Вонга. Пекін використовує свій кіберпотенціал для атак на найважливіші об'єкти інфраструктури США, як військові, так і цивільні. Про це заявив директор ФБР Крістофер Рей під час слухань у Конгресі. Від водопроводу та електромереж до нафту та газопроводів. За словами Рея, китайські хакери перевершують. Шують ФБР за кількістю кіберресурсів у приголомшливому співвідношенні 50 до 1. під час виступу перед спеціальним комітетом палати представників з питань Китаю. Рей попередив, що Пекін може завдати інфраструктурі США реальних збитків, що загрожує фізичній безпеці американців. Китай робить кроки, щоб дістати доступ до нашої критично важливої цивільної інфраструктури, яка гарантує нашу безпеку та процвітання, а також готується її знищити. Раніше Міністерство оборони оголосило, що воно знешкодило групу китайських хакерів під назвою «Вольт Тайфун. Вона атакувала сотні офісних роутерів, щоб дістати доступ до їхніх даних. Член комітету Раджа Крішнамурті пообіцяв, що США відреагують на погрози компартії Китаю. якщо ви не припините, то не стимете за це відповідальність. Це можна назвати актом війни, і ми дамо рішучу відповідь. Законодавці побоюються, що кіберкампанія Пекіна може підірвати здатність Вашингтона допомогти Тайваню, особливо в разі вторгнення Китаю. Це буде постійна і безперервна загроза, що йде від китайської комуністичної партії, допоки хтось із нас буде поруч. Для отримання більш детальної інформації про китайську соцмережу TikTok ми поговорили з Джоном Мілсом, полковником армії відставці та колишнім директором з кібербезпеки Міністерства оборони. Джоне Мілсе, дякую, що приєдналися. Дякую, Тіфані. Для мене завжди велика честь бути на вашому. Законодавці чинять тиск на керівників технологічних компаній TikTok, X та Meta. в сенаті. Пройшли слухання щодо безпеки дітей в інтернеті. Ланчав соціальних мереж на минулі роки змінуєвсям, ставши більш небезпечним для дітей. Чи так це? так, це дуже важливе питання, Тіфані. Думаю, компанія, яку складно залучити до слухань, це TikTok. Соцмережа, очевидно контролює Китай, але в Китаї немає TikTok. -а. там є інші, набагато більш обмежені варіанти. TikTok є на Тайвані, але вони добре фільтрують його різними способами. А ми цього не робимо. TikTok справді призначений для того, щоб промувати мозок молоді, яка все більше і більше в ньому сидить. Він створює психологічну залежність, коли завжди хочеться потягтися до свого телефона та подивитися, що нового там відбувається на слуханнях торкнулися теми торгівлі фантанілом, а також того, що соцмережі двигун цієї торгівлі. Як ви вважаєте, який з цього вихід? Здається, у нас було багато слухань, особливо з приводу тіктока, а також соцмереж загалом. Але які кроки необхідні для того, щоб змінити ситуацію? Говорячи про Китай, я хочу докладніше зупинитися на китайських групах хакерів. Я вважаю, що ми маємо витіснити TikTok з американського ринку і зробити це показово. Адміністрація Трампа працювала саме в цьому напрямі. Демократи трохи забарилися із забороною Тіктока, але він за своєю суттю це цифровий фентаніл. Нічого доброго з цього не вийде. Просто подивіться на Китай. Якщо TikTok такий хороший, чому в Китаї його не дозволяють? ФБР і Міністерство юстиції розкрили широкомасштабну китайську мережу хакерів, яка, як повідомляє рейтер, атакувала тисячі об'єктів критичної інфраструктури, яку мету ставив Китай, обираючи ці об'єкти. Ми маємо 18 об'єктів критичної інфраструктури, позначених департаментом національної безпеки, щойно вийшла ухвала про те, що морська індустрія стане 19-ю. але все це військовою мовою можна назвати передовими силовими операціями, підготовкою до бою, оперативною підготовкою на полі бою, розвідувальною підготовкою. І це включає, можливо, навіть розміщення шкідливих програм, щоб у потрібний момент вони почали діяти, призвели до перебоїв у роботі або збогів. Джонни Мілси дякую за приділений час. Дякую, Тіфані. Пентагон вніс до чорного списку ще більш як 10 китайських технологічних компаній, які, на його думку, співпрацюють із пекінськими військовиками. Так хочуть не допустити, щоб американські технології допомагали армії КНР. До оновленого списку увійшли виробник чипів пам'яті, компанія, що розробляє штучний інтелект, а також виробник лідарних технологій. Список не має на увазі фактичної заборони, а просто показує фірми з поганою репутацією. Його мета попередити США про зв'язки цих компаній із китайськими військовиками, щоб американський бізнес був більш обережним у співпраці з ними. Водночас сам Пентагон, згідно із законом про національну оборону 2024 року не може співпрацювати з жодною компанією з цього списку. Багато китайських компаній не декларують своєї продукції подвійного призначення. Це відбувається в межах китайської стратегії військово-цивільного злиття, згідно з якою цивільні фірми використовуються для сприяння військовому розвитку Пекіна. США дедалі активніше протидіють цій тактиці. Спікер Палати представників Майк Джонсон обіцяє покарати китайську комуністичну партію за порушення прав людини. Тема переслідування Компартією вірян стала головною на міжнародному саміті з релігійної свободи 2024 року у Вашингтоні. Джонсон засудив Китай за репресію, також практику вирізання органів у живих в'язнів совісті, зокрема у прихильників Фалуньгун. Тибетських буддистів та практикувальників Фалунгун поміщають у табори примусової праці. А китайська комуністична партія вирізає у них органи сьогодні. США можуть і зобов'язані запобігти геноциду і покарати тих, хто його скоює спікер палати представників пообіцяв компартії Китаю відплату за порушення прав людини. Торік палата представників переважною більшістю голосів ухвалила закон, покликаний покарати КПК за насильницьке вирізання органів у в'язнів совісті. Наразі коаліція з більш ніж ста законодавців, лікарів, науковців та громадських груп також виступила проти таких злочинів. Вона закликає ООН створити міжнародний кримінальний суд, щоб розслідувати злочини КПК щодо примусового вирізання органів у живих людей. 2019 у року незалежний трибунал у Лондоні опублікував свої висновки після розслідування, яке тривало рік. Відповідно до них примусове вирізання органів справді відбувається в Китаї у значних масштабах. А ув'язнені прихильники фалуньгун – основне джерело цих органів.